Шановні громадяни, сьогодні в Україні йде війна. Одні громадяни пішли в Збройні Сили України, інші займаються волонтерською діяльністю. І я сьогодні, в День волонтера, хотів би подякувати цим людям за ту роботу, яку вони роблять. Вони дуже допомагають як Збройним силам України, так і всім цивільним, тим людям, які страждають сьогодні від бойових дій в Україні, які залишаються без крівлі над головою, яким не вистачає харчів, ліків і інших речей. Волонтери все це знаходять, достають, привозять і забезпечують всіх, хто цього потребує. Через всі ті зусилля і ту свою кропітку роботу. Я щиро вдячний вам, дорогі друзі, і я впевнений, що ваша робота дає наснаги нашим Збройним силам. І вона наближає нас до перемоги. Я в цьому впевнений. Тому я щиро вдячний за ту роботу, яку ви робите, і впевнений, що Україна найближчим часом переможе. Слава Україні і волонтерському руху!